Вітаю на С чотири, в етері «Що коїться». Наш гість сьогодні начальник відділу технічного обслуговування Чернівецької філії «Газмережі» Вадим Лавус. Вітаю вас.
Доброго дня.
За перевірку і ремонт газових труб у будинку українці почали отримувати окрему квитанцію, так звану третю платіжку. Що це за платіжка, звідки вона взялася?
Е, ну, це не зовсім як третя платіжка, тобто у нас є платежі за постачання транспортування газу. Е, це безпосередньо платіж за виконання роботи з обслуговування внутрішніх мереж будинків спільної власності. Е, тобто на будинки наше підприємство, наші працівники розвішують повідомлення про те, що за десять днів будуть проводитись такі роботи. Тому що дані мережі довгий час не обслуговувалися. Ось, відповідно, всі мережі, які знаходяться в будинку, вони є співвласністю мешканців будинку, які там проживають. Відповідно, наша організація проводить ці роботи, послуги з обслуговування саме цих внутрішньобудинкових мереж.
А як було до дві тисячі двадцять четвертого року? Тобто внутрішньобудинкові газові мережі не обслуговувалися взагалі?
Не обслуговувалися, тому що вони не були передані на баланс нашій компанії і безпосередньо також управителям будинків не були передані.
Хто саме отримує платіжки за обслуговування газових труб у будинку?
Отримують мешканці поквартирно. Відповідно, обслуговування проводиться багатоквартирних будинків. Це ті будинки від двох квартир і більше.
Тобто ця платіжка стосується лише мешканців багатоквартирних будинків, так?
Так.
Як часто потрібно обслуговувати ці труби і навіщо?
Ну, по положенню, яке прийнято Міністерством енергетики по обслуговуванню багатоквартирних будинків, саме цих мереж спільної власності, воно залежить від терміну експлуатації газопроводів. Якщо термін експлуатації газопроводів більше двадцяти п'яти років, це раз на три роки. Якщо до двадцяти п'яти років, це у нас раз на п'ять років. Проводиться таке технічне обслуговування цих мереж.
Як людина може дізнатися про те, що в її будинку, коли саме, точніше, в її будинку буде проводитися обслуговування?
На сайті нашої компанії є цілий розділ щодо технічного обслуговування багатоквартирних будинків. Там є графік виконання робіт побудинково і орієнтовна вартість цієї послуги. Тобто людина може подивитися і зорієнтуватися, що це буде листопад чи грудень місяць. Там, на слідуючий рік також вже готується графік, відповідно до якого люди зможуть ознайомитись, подивитися. Там вся є інформація щодо проведення цих робіт, законодавство, згідно якого законодавства це проводиться, чому проводиться і для чого проводиться.
Угу. Якщо обслуговування проводиться раз на декілька років, отже, платіжка не щомісячна, правильно?
Не щомісячно, так. Тобто, як зробили обслуговування на цьому будинку, Якщо по кратності повинно бути через три роки, значить через три роки це також буде повідомлення, розклеєно на будинок про те, що пройшло вже три роки, і знов прийшов час провести обслуговування даних мереж.
А все ж таки, чому споживач має платити за обслуговування мереж, якщо він вже платить і за транспортування газу?
Ну, це окрема частина, тому що транспортування – це ті мережі, які знаходяться на балансі нашого підприємства або транс-, газотранспортних організацій. Безпосередньо ці мережі є власністю, які ми зараз обслуговуємо, власністю споживачів. Безпосередньо їх потрібно обслуговувати, тому що, як ми знаємо, газ – це не тільки комфорт, а це ще небезпека. Тому е, наразі от, ми по Чернівецькій області вже провели обслуговування е, тисячу шістдесят чотири будинки. Е, при цьому витоків ми знайшли біля, е, більше тисячі сімсот витоків. Тобто майже, ну, на кожному будинку є витоки. По одному, по два витоки і більше. От, е, і ми розуміємо, що скупчення газу може бути і в під'їздах, і в підвалах. Це є небезпечно, і в першу чергу ця послуга і проводиться ці роботи з того, щоб уникнути якихось нещасних ви-, ви-, випадків і усунути безпосередньо витоки, які є на цих газопроводах.
А ліквідація витоків також входить у вартість обслуговування.
Так, звісно, перепакування кранів, змащування, чищення їх, всіх різьбових з'єднань, які є на газопроводі. Повністю ці роботи виконуються нашими фахівцями і, відповідно, від кількості, скажімо, цих з'єднань і кранів, відповідно, і вартість складається платіжки.
Ви сказали про те, що було виявлено понад тисячу витоків. А яка основна їхня причина і чи фіксували ви якісь критичні ситуації?
Критичні ситуації фіксували безпосередньо, тому що є газопроводи, які проходять через футляри, за того, що вони засмічені і постійно атмосферні є опади, скупчення іде вологи, і вони там прогнивають. Ось, якщо проводити обслуговування, тобто термін експлуатації цих мереж збільшиться безпосередньо. Також є перепакування кранів ми робили на будинках. Там от у нас був будинок, де ми біля семи кранів повністю відремонтували, зробили, тому що вони вже не функціонували, вони не працювали і безпосередньо через них йшов витік газу. Також, коли виконували ці роботи, то мешканці підтверджували, скаржили, що от вони в під'їзді проходили і був запах газу, але не розуміли, звідки він береться. Тобто це є безпека. Навіть кожен кран, який знаходиться на газових мережах будинку, це є теж безпека, тому що якщо якась ситуація, він повинен працювати. Якщо приїжджає там аварійна служба, щоб вона могла можливість його перекрити відповідним чином.
Скільки коштує обслуговування газових труб у будинку і від чого залежить ціна?
Ціна залежить від протяжності газопроводу, кількості кранів, футлярів, кількості різьбових з'єднань, які є на газопроводі. Протяжність газопроводів на кожному будинку різна, діаметри різні, різні види кранів знаходяться. Тобто є крани у нас кулькові, є крани у нас пробкові, сальникові, тобто це, ну, різна їхня модифікація, скажімо так. Від цього і залежить безпосередньо вартість. Ну, так само кількість квартир, які знаходяться.
Угу.
Тобто, якщо більша кількість квартир, то, відповідно, там платіж, ну, трохи змінюється.
Угу. Ну, від і до якої суми може коливатися?
Коливатися орієнтовно від ста вісімдесяти до семисот гривень.
Після завершення робіт, чи можуть мешканці ознайомитися з переліком того, що саме було зроблено?
Безпосередньо наші фахівці, коли приходять на будинок проводити дані роботи, в них є пакет технічної документації, є технічний паспорт, є акт проведення технічного обслуговування, інвентаризаційна відомість і безпосередньо газопроводу, і обладнання, яке знаходиться в квартирах мешканців. Мешканці за, в цих документах безпосередньо розписуються і ознайомлюються з роботами, з усім, що виконувалося на, на їхньому будинку.
Чи обов'язково за обслуговування газових труб платити за окремим рахунком? Чи можна в одному, наприклад, разом з розподілом газу?
Ні, це окрема послуга, так як вона має періодичність раз на три, раз на п'ять років.
Угу.
Це окремий рахунок і окрема послуга, за яку сплачується. Тобто, якщо ми за постачання транспортування сплачуємо щомісяця, нам приходить платіжка, то ця платіжка приходить один раз, ну, мінімум на три роки, так скажімо.
Хто має право взагалі здійснювати обслуговування газових труб у будинку?
Обслуговування газових труб будинку можуть робити організації, які мають відповідну ліцензію і дозвільні документи на виконання таких робіт. От. І наразі підприємство наше є єдине, яке виконує ці роботи.
Угу.
Якщо, ну, можливо, така фірма якась з'явиться, то якщо мешканці будинку заключають договір з цією фірмою, вони мають нас повідомити, наше підприємство, про те, що в них є складений такий договір з організацією, яка буде їм виконувати такі роботи.
А якщо вони захочуть скласти такий договір, як це має відбуватися? Що для цього потрібно?
Ну, вони в центр обслуговування клієнтів, який у нас знаходиться на Варукевича один А, пишуть заяву от, щодо того, що у них є такий договір, для того, щоб ми ну, могли з графіку цей будинок, скажімо, там вилучити.
Угу. Ну, це потрібна заява всіх мешканців будинку багатоквартирного чи якогось відсотка?
От. Уповноваженої особи. Тобто має бути збори безпосередньо мешканці будинку, вони вибирають уповноважену особу, є протокол зборів, і відповідно з цим протоколом збору ця уповноважена особа може тоді подати таку заяву.
Угу. А з Чернівецькою філією газмережі потрібно було підписувати окремий договір, чи автоматично вона стала компанія, яка обслуговує?
Це автоматично у нас в грудні двадцять третього року ен ка ер е ка пе затвердило публічний договір щодо проведення обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Тобто він є публічним. І підписання з обох сторін, ну, не потребує.
Угу. Чи можуть мешканці відмовитися від обслуговування газових труб? Ну, наприклад, от ви їх повідомляєте про те, що через два тижні ми до вас прийдемо. А вони кажуть, ми не хочемо, не треба нам зараз.
Ну, тут, скажімо так, питання складається в тому, що мешканці не можуть сказати, що ми не хочемо проводити, щоб проводили у нас технічне обслуговування. Чому? Тому що це, в першу чергу, це відповідальність нашої філії, нашої організації, тому що це є безпека їхня, в першу чергу. От, деякі такі випадки у нас були. Ну, для цього є на законодавчому рівні затверджені всі документи щодо потреби і необхідності проведення таких послуг. От, якщо необхідно, то ми викликаємо правоохоронні органи для того, щоб допустили до проведення даних робіт.
Якщо зворотна ситуація, мешканці підозрюють, що в них є проблема в будинку, чи можуть вони попросити про те, щоб обслуговування провели раніше?
Можуть також звернутися в центр обслуговування клієнтів, якщо вони, цей будинок не знаходиться в графіку, скажімо, там в двадцять четвертому році, то можуть таке звернення написати, заяву. Є бланк заяви приєднання, також має бути обрана особа в них відповідальна, і вони підписують цю заяву, ми домовляємося, на який день наші фахівці приїжджають і роблять обслуговування.
Угу. Тобто так само потрібно, щоб відбулися збори мешканців будинку, так, колективна заява і...
Так, так. Так, ну, скажімо, от у нас є О С Б Б Ж Б К, які би хотіли, щоб їм провели. Там у них простіше, тому що є голова будинку. Вони пишуть заяву, і ми їх проводимо їм технічне обслуговування поза графіком.
А індивідуальне звернення може бути чи лише колективне?
Ну, має бути колективно, тому що має, це ж багатоквартирний будинок. Тобто одна особа, якщо звернулася, а друга, ну, скажімо, не хоче, щоб йому робили, ну, в цьому році, якщо заплановано там на двадцять п'ятий рік.
Угу.
Тобто це спільна власність, тому має бути спільне рішення для того, щоб ми могли поза графіком виконувати такі роботи.
А мешканці небагатоквартирних будинків можуть замовити у вас послугу з обслуговування газових труб?
У нас є окремі послуги щодо обслуговування внутрішніх мереж та газового обладнання, це, як називаються такі пакетні послуги. Також люди можуть звертатися на Воробкевича в центр обслуговування клієнтів і по заявці роблять обстеження і виконують роботу безпосередньо.
Відколи буковинцям почали надходити квитанції за обслуговування газових труб у будинку, наскільки активно вони закривають ці платіжки?
Ми з вересня місяця, тобто обслуговування даних будинків у нас розпочалось в березні місяці.
Угу.
От, в вересні місяці ми вже за цей період часу підготували платіжку, яка, яка вона має бути, і по електронним платіжним системам надали базу, там, де ми вже зробили обслуговування, яка вартість цієї послуги для кожного мешканця, вони можуть ознайомитись, і безпосередньо в паперовому вигляді, ну, розноситься по поштовим скринькам дані повідомлення.
Станом на зараз чи є заборгованість?
Скажімо так, люди сплачують, оплати у нас вже проходять. Хотілося б, щоб більш сумлінно відносились до цього питання наші мешканці і сплачували більш швидше.
Угу.
Ось, тому що я, я розумію, що виникають питання, тому що немає розуміння в тому, що е, чому мають платити, чи щомісяця мають платити, хоча на самій платіжці написано, що це раз на три роки, раз на п'ять років. Тобто вони, якщо уважно прочитати саму платіжку, там все написано. Ну, тому ми і роз'яснюємо, що це платіж не щомісячний, це разовий платіж раз на три роки. Тому навіть якщо там сплатити триста-чотириста гривень раз на три роки, ну, це така вартість, що, скажімо, задовільна.
Угу. А якщо споживач все ж таки відмовляється оплачувати цю квитанцію, що тоді відбувається?
Якщо е, споживач не хоче сплачувати, е, відповідно, є механізми юридичні, безпосередньо подається в суд. От, е, рішення суду буде прийнято, відповідно, блокуються рахунки, картки. І, ну, тобто я не бачу змісту не, не платити, тому що мито і все інше це значно дорожче, ніж заплатити за послугу. І саме перше, що це послуга робиться для того, щоб убезпечити від нещасних випадків будинок і мешканців, які там проживають. Це їхня безпека. Це фактично оплата за їхню безпеку, тобто і за роботи, які виконані.
Угу. А якщо всі мешканці будинку окремого колективно вирішили не оплачувати цю платіжку, ну от сталося так, їх можуть відключити від газопостачання, чи процедура однакова, і якщо це колективно, і якщо це одна якась окрема квартира не хоче сплачувати?
Ну, це вже юридичні, скажімо так, питання. І я думаю, що таких випадків у нас не буде. От, тому що мешканці у нас сумлінні, і бачу, що навіть по оплатам, які ми платіжки вже роздали, то платежі надходять.
Давайте підсумуємо ще раз, куди буковинцям звертатися щодо обслуговування мереж, навіщо це потрібно і кого стосується.
Стосується це безпосередньо багатоквартирних будинків, від двох квартир і більше. Щодо роз'яснення, надання інформації можуть звертатися в центр обслуговування клієнтів, а також заходити на наш сайт. Там є цілий розділ з технічного обслуговування, там все розписано, є контактні телефони, якщо щось незрозуміло, і з усією інформацією можна там ознайомитись. Безпосередньо ми, коли звертаються до нас мешканці даних будинків за роз'ясненням, роз'яснюємо і, скажімо так, є розуміння з боку споживачів, мешканців будинку, і вони відповідно проводять оплати.
Гаразд, на цьому все. Дякую вам.
Дякую вам.
Це була передача «Що коїться». До зустрічі на Сі чотири.